День народження Христа нині ми святкуєм. З днем народження Христа всіх людей вітаєм і розказуємо всім: Христос народився, сам Спаситель, Божий Син, людям об'явився. Хай поклоняться усі Спасові свідомо, пастухи і мудреці дитятку святому, подарують йому знов сердець своїх віру, і надію, і любов, і молитву щиру, щоб святилось на землі святе Його імення, щоб відчули люди всі ці благословення, які хоче Бог Отець усім людям дати, всіх загублених овець додому вертати. Слава Богу в вишині, в людях добра воля, в нім відкрилась і мені ця щаслива доля. На гріховній цій землі сином Його зватись, а в небесній вишині з ним навік зв'язатись.